Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття з ліплення. Приготували рученята, починаємо. Згадайте загадку. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Це гусінь. Сьогодні я пропоную на занятті зліпити гусінь. Для роботи нам сьогодні знадобиться дощечка, стека, аркуш папіру формату А5 блакитного кольору або синього та кольоровий пластилін, заздалегідь підготовлений батьками на ось такі різнокольорові шматочки. Колір не має значення. Та батьки, будь ласка, підготуйте дві ось такі палички, їх можна зробити з зубочистки. Приступаємо. Починаємо ми, як завжди, з пальчикової гімнастики. А зелена гусениця влітку у садочку по травицям повзає, обгриза листочки. Гам, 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 гам. Поїла, спати захотіла. Прокинулась, на метелика обернулась і полетіла, полетіла, полетіла. Ось так ми з вами підготували ручки до роботи. Спочатку беремо один шматочок пластиліна, розминаємо його долоньками і ділимо навпіл стекою. Допомагайте вашим діткам. І робимо заготівки. Ось такі кульки. Інший колір теж ділимо. Треба зробити багато-багато різнокольорових кульок. Розкочуємо долоньками, коловими обертами. Ось повинно вийти стільки різнокольорових кульок. Тепер приступаємо. Беремо саму велику кульку, це буде наша голова. І долонькою ось так приплюснуємо. Далі прикладаємо і теж чередуємо кольори.
І останнє. Ось така виходить гусінь. А тепер нам залишилось зробити ріжки. Тепер, батьки, допоможіть дитинки приліпити ось такі ріжки. І ось так. Стекою можна намалювати ротик. Ось така яскрава, чарівна гусінь у мене вийшла. Сподіваюсь, у вас вийде краще. Я чекатиму ваші роботи в групі Вайберу або в приватні повідомлення. Бажаю вам успіхів! До побачення!